Вітаю вас, малята! Ви вже знаєте, що кожна країна має свої державні символи. Це прапор, герб та гімн. Але, окрім державних, у кожній країні є ще й народні символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує народ цієї країни. І сьогодні, малята, ми познайомимося з деякими народними символами України. Кожен українець знає прислів'я «Без верби та калини нема України». Воно нагадує нам, хто ми такі. А верба та калина – це символи нашого народу. Вони згадуються у піснях, легендах, віршах та прислів'ях. Чим заслужили ці рослини таку шану? Верба оберігає джерельця та річки від замулювання. Своїм корінням вона скріплює береги та очищує воду, тому і висаджували вербу біля річок та ставків. У народі кажуть, там, де живе верба, живе і вода. А коли копали криницю, то кидали шматочок вербової дощечки для очищення води. Освяченою гілочкою верби вітають зі святом вербної неділі. Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, і багатий, як земля, приказували, злегка вдаряючи людину вербовою гілочкою. Верба має і цілющі властивості. Вона рятує від болю. Ще один український народний символ – це калина. Червоні ягідки калини здавна символізували мужність і стійкість людей, які проливали кров за батьківщину в боротьбі за свободу та незалежність. Калина – це символ рідної землі, батьківської хати. З давніх давен калина була ще й символом дівочої краси та ніжності. З калиною вишивали рушники та сорочки, нею прикрашали хату, колиску немовляти. Дівчата вплітали її у вінок. Калиною прикрашають і весільний коровай.
Цінується калина і за свої цілющі властивості. У народі казали, що калина – це засіб від ста хвороб, адже лікувальні властивості мають всі її частини – кора, ягідки, кісточки, квіти та листя. Верба та калина і донині є символами України, адже без верби та калини нема України. Малята, то що ж таке народні символи? Які народні символи України ви вже знаєте? Гілочками якої рослини злегка б'ють людину, бажаючи їй здоров'я на свято вербної неділі? Що прикрашали кетягами калини? Молодці, малята, ви сьогодні були дуже уважними, а я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!